Міжнародний день студентського спорту Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж відзначив флешмобом. Всі охочі студенти об'єднались на подвір'ї закладу, щоб провести челендж та підтримати спортивний дух молоді.
Шановні студенти, вітаю вас сьогодні з Міжнародним днем студентського спорту. Спорт відіграє дуже важливу роль в нашому житті, адже це запорука здоров'я та енергії. Тому саме сьогодні я хочу побажати вам, перш за все, здоров'я, наснаги, досягати всіх своїх поставлених цілей і щоб ваше життя було під мирним небом.
Ми бажаємо вам займатися фізичною культурою та спортом, досягати найбільших спортивних вершин, адже ми маємо чудовий приклад для вдосконалення і здійснення ваших мрій.
Такі заходи на даний час дуже важливі, тому що в нашій країні іде війна, повномасштабне вторгнення, і обов'язково нам потрібно підтримувати наш дух, нашу силу. Ми повинні бути витривалі, сильні фізично і морально. А такі заходи нас гарно наставляють на хороше.
Міжнародний день студентського спорту був започаткований у 2015 році за ініціативи ЮНЕСКО. Дату обрали на честь того, що саме 20 вересня 1924 року відбувся перший студентський чемпіонат світу. Змагання серед студентів набирали популярності, і у 1949 році була створена Міжнародна федерація студентського спорту. Сьогодні ж педагогічний коледж продовжує навчати майбутніх членів національної збірної України з різних видів спорту, переможців чемпіонатів світу та Європи.